Нам одразу видають П З Р К «Ігла». Їдемо ми одразу в Верхній Торецьк. Ми взагалі не, не проходили ні Б З В П, нічого, прямо з гражданки на війну. Ну і там ми тримали оборону до дев'ятнадцятого лютого, поки ми не попали в, в окруження. Нас сім чоловік було. Ми вийшли із окруження без втрат взагалі, і навіть і без, і без царапинки. Вони ж нас па- палили там і мінами, і фосфором палили, що ми за ці дев'ятнадцять чи двадцять днів були, що так всі чорні, що так чорні. У нас із оружия був тільки один пуль- пулемет і автомати. І коли ми вже, вже зайняли кругову оборону, і вже ми та троє суток держали круг- кругову оборону, зв'язку не було, нічого не було, вони ж тоді по- по- погасили і вишки. І на нас, случайно, вийшла розвідка. Як- Якраз так тихо було. Вийшла, вийшла розвідка і питають: "А що ви тут робите?" А розвідка повинна була виходити вже послідня. А ми кажемо: "У нас є машина своя". Вона та каже: "Машина бросаємо". Кажемо: ну ви, ви, ну, ви не поняли, не на колесах машина, а, это, а мотолига, ну, стріла десять, яка з ракетами". І наші два хлопці вертаються, а там вже кацапи лазять. І спасло те, що наші чорні, всі грязні, і ті такі самі. І то вони пригнули, завели і виїхали. І то ми по дорозі ще загрузили багато ранених, пособирали.